Джерело Святої Праведної Анни. Сьогодні 21 червня 2025 року, і ми знову з групою приїхали до святині для того, щоб люди звершили омивання, для того, щоб люди зцілилися, зцілилися в першу чергу духовно, бо окунання в цих благодатних водах особливо допомагає тим, хто вже дуже сильно страждає від лиха війни, хто, як то кажуть, не вивозить того, що відбувається, перебуває в станах стресу, депресії, підвищений рівень кортизолу. Все це можна вилікувати тут, окунувшись в благодатних водах купелі Святої Праведної Анни. Давайте відгуки. Дівчатка, як вам окунання?
Супер.
Да. Дуже щасливі обличчя.
Дуже.
Щось передайте тим людям, хто ніколи тут ще не окунався, не був. Що їм? Треба їхати?
Обов'язково.
Да?
А потім я ще відгук вам хороший напишу ще.
Та ми не за відгуки працюємо, ми працюємо, щоб людям було добре. <laughs> Дякую. Ну ось там і все. Чуєте, бачите, приїжджають цілими родинами і людям подобається. Замовляйте нашу поїздку з Києва до святині. Мій номер телефону ви зараз бачите в себе на екрані.